Доброго ранку, дітки! Наше заняття – розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування, а тема заняття – художня література, читання віршів Романа Завадовича «Великдень» та Катерини Білоус «Великдень». Давайте разом послухаємо наші віршики. Але спочатку відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, вірно, це весна. А який другий місяць весни? Квітень, так, молодці. Скажіть, діти, будь ласка, а ви раді приходу квітня? Так, я також дуже рада, тому що в квітні у нас дуже багато є цікавих свят. Діти, а дайте, будь ласка, відповідь на запитання, яку радість весна приносить людям, тваринам, рослинам? Діти, давайте уважно послухаємо вірш Романа Завадовича «Великдень». Котилася писаночка з гори на долину, прикотилася простісінько до нас на гостину, а за нею йде Великдень. Несе білу паску, дзвонить дзвони, розсипає радощі і ласку. А на кінці гілочки хороводом в'ються, пісеньками видзвонюють, гомонять, сміються. Відчиняймо воротонька, гостеньки вітаймо, Христос воскрес, разом з ними усі заспіваймо. Тепер, діти, давайте дамо відповідь на пару запитань. Як називається вірш? Про яке свято йдеться у вірші? Які святкові обов'язкові символи згадуються? Все вірно, ви молодці. Ще я хочу з вами поговорити трішки про нашу весну. З приходом весни все навколо радіє, все навколо пробуджується. Весна дарує нам радість і веселі свята. Одне з таких свят – Великдень. В цей день воскрес Ісус Христос. І до цього свята готуються заздалегідь. Напередодні Великодня жінки несуть вербові гілочки до церкви, адже верба – це є символом пробудження природи. За звичаєм матері били свяченою вербою своїх дітей і приказували: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза». Наступний вірш у нас Катерини Білоус «Великдень». Слухаємо уважно. Завела нас веснянка у коло, красне сонце веде всіх за руки, і квітки, наче струни навколо, таємниче розплюхують звуки, і земля ніби писанка світла, кольорова, весела сьогодні. В церкві люди, святкові й привітні, воскресаєм у дні Великодні. Діти, як називається вірш? Про що розповідається у вірші? Як автор називає землю у вірші? Молодці, все вірно. Пропоную вам пограти в гру «Що потрібно на Великдень».
Гра «Що потрібно на Великдень». Кошик чи сумка? Кошик. Який настрій на Великдень у людей? Веселий чи сумний? Веселий. На Великдень яйця прості чи фарбовані? Фарбовані. Що печуть? Паску чи торт на Великдень? Паску. Яким повинен бути рушник на Великдень? Вишитим чи паперовим? Вишитим. В які ігри грають на Великдень? Грають в м'яча, навбитки чи в моцака? Навбитки в моцака. Як вітаються на Великдень? Привіт чи Христос воскрес, воістину воскрес? Христос воскрес, відповідають, воістину воскрес. Що складають у великодній кошик? Їжу чи миючі засоби?
Їжу. Де освячують великодній кошик? У церкві чи в магазині? У церкві. Молодці! Всіх вітаю зі світлим святом Великодня! Дякую за увагу!
Ось таке цікаве та добре свято нас чекає незабаром. До побачення!